Дивіться, а от тепер теж еталон. Ну, ми вже згадували цю пані, я ж тут теж не хочу дуже, ну, народний депутат, хоча...
Якщо, якщо Безугла, то не давайте без неї, будь ласка. Ну, це
А просто фраза, о, дивіться, значить, українці, прокидайтесь або помрете, чи станете зомбі. Попереду часи ще важчі, ніж позаду. Говорить політик.
ну, так це всі про всіх говорять.
Тепер дивіться, тепер я не можу про це не сказати. Журналістка. У нас же зараз всі журналісти, знаєте. У нас же вийшов на вулицю, телефон взяв, він же журналіст, розумієте?
Це єдине, що лишилося.
Все, там цей хлопець вижив, все, батькам давай телефонувати. Потім виявилося, що. Ви знаєте, я би, я би ну, ну, виганяв би з парламенту одразу, позбавляв би е, будь-яких е, журналістських посвідчень моментально. Просто кожне слово – це на вагу державній безпеці. Треба думати, що ти ляпаєш. А от тепер ваш коментар як політика. Прошу, будь ласка.
Для цього у нас взагалі-то в парламенті існує цілий, цілий комітет з питань етики і регламенту, який всі ці заяви і відповідні дії народних депутатів має розглядати і реагувати в першу чергу. Чи відбувається щось?
Да вам вірніше.
В кращому випадку, якщо треба щось якогось опозиціонера відсторонити на одне засідання. Щоб ви розуміли, у нас зараз йде вся сесія – це одне суцільне засідання. Ми робимо просто перерви, ми їх не закриваємо.
Хм.
Тому, коли тебе відстороняють на одне засідання, раніше було там, в регламенті було типу на п'ять засідань. Тобто це в тебе тиждень, ти відпочиваєш.
Ну так, да, відкриває голова, закриває, відкриває.
Закриває. А зараз пауза.
Ти ж, ну, та, все я.
І все одне засідання. Тому, коли тебе відстороняють на одне засідання, ти вилітаєш на сесію, а це півроку.
Ну, це може бути пару місяців. М, півроку.
Е, коли якийсь опозиційний депутат щось не сподобається, вони рухають і більшість приймає це. Коли це з більшості, то ми бачимо, що взагалі немає ніякої реакції. То давайте, може, запитаємо як мінімум голову регламентного комітету, в принципі, регламентний комітет. Чому ви не реагуєте?